Навіть із потужним ліхтариком і набором найкращих відмичок, навіть найпрофесійніші з крадіїв зовсім нещодавно про таке і подумати не могли – винести коштовності з будинку генпрокурора. Кому це під силу? Ну, звісно, вершникам революції. Невже бійці Євромайдану домагалися влади, щоб вкрасти?
Это не мародерство у вас? Не, не выпускайте, не выпускайте.
Грабуй награбоване. Хтось без зброї йде під кулі за майбутнє всіх українців, а хтось зі зброєю турбується лише про себе любимого. Мародери взялися до справи, скориставшись напіванархією в країні.
Парни, отдайте магазины, вас...
Не встигли вщухнути скандали з розграбуванням Межигір'я, як грабіжники з'явилися прямо на вулицях Києва.
Сказали, що центр. Типа самооборона. Правий сектор. Озброєні.
Невідомі увірвалися до приватних будинків на Оболонській набережній та почали вантажити в машини майно жителів. За наявною інформацією, нападу піддалися будинки Сергія Ківалова, Святослава Піскуна та Віктора Януковича-молодшого. На тривожний сигнал виїхала охорона, втім, краще б не виїжджала.
Ребята разоружили, взяли, разоружили ТСОшника и свалили.
Ну, забрали 6 рожков. С патронами боевыми.
Да, и свалили.
Де знаходяться тепер озброєні грабіжники, невідомо. І чи обмежаться вони двома-трьома будинками. Інтернет вибухає безліч оголошень про участь майданівців в пограбуванні маєтків вчорашніх можновладців.
Назначенный сотник 31-й сотни охраны Валерий Билык нагрузил с подельниками машину «Шкоду» зеленого цвета, драгоценностями из Межигорья, сдал полномочия и убежал. Мне лично вчера сказали, что был назначен Парубием. Делаем выводы.
Але з висновками поспішати не треба. По-перше, сотник Валерій Білик не складав повноважень, нікуди не тікав і, як стверджує член комісії з розслідування цієї справи, навіть у той день не був у Межигір'ї.
Ну, это провокации, всякого рода провокации. Была назначена группа. На собрании сотников было решено, кто займется этим. Были компетентные люди, которые выяснили все нюансы, и человек абсолютно не виноват.
Багато людей, які називають себе самообороною, які насправді не мають відношення до самооборони, ну, захоплюють приміщення, типу передають їх громаді міста. Насправді ж буває так, що до передачі громаді міста буває розграблення, і це все потім спихається на сотні самооборони.
У зв'язку з такою ситуацією ми вирішили перевірити, хто саме контролює деякі з захоплених об'єктів. Село Гореничі, маєток екс-прокурора Пшонки. Охороняють люди зовні схожі з самообороною Майдану чи з правим сектором.
О чем вы хотите поговорить?
Слава Україні! Скажіть, будь ласка, ви охорона, ви яка охорона? Хто ви?
Значит, мы без комментариев, первое, по кочану.
Чому?
Хамство охоронців не найсумніше явище. Хтось активно вивозить речі з захоплених будівель. Наша знімальна група стала свідком, як з двору екс-прокурора Пшонки виїхала машина і швидко зникла в невідомому напрямку. Що вивезли, звичайно, не кажуть.
Чого?
Никто никакой информации вам давать не будет.
Лише з появою сотників самооборони Майдану з'ясовуємо, хто саме охороняє об'єкт.
Ми правий сектор.
А посвідчення у вас є?
Посвідчення? Воно застаре, але...
Це вже дуже старе.
Алло.
Правый сектор.
Екстреміст. Да, ми ж тут охороняємо.
Твои, да, ну хорошо, добро, давай тогда.
Коли вони вже такі свої, то домовляємося про відвідини об'єкту. Охоронець спілкується телефоном з керівником і пропонує зайти.
Зараз я піду, скажу всім, щоб не хвилювалися, щоб маски повдягали, щоб да.
Треба попередити, да, маски, щоб оділи.
Тому що і зараз ми вас запустимо. Все.
Добре, дякую. Аж раптом надходить новий наказ – не впускати.
Только что перезвонил друг Терен и отменил приказ.
И он только что...
Не впустили навіть сотників. Що відбувається за високим парканом, невідомо. Сперечатися з озброєними людьми марно. Їдемо ні з чим. Наступний об'єкт – будинок екс-міністра внутрішніх справ Захарченка. Ручка на хвіртці багато говорить про власника будинку. Ще вчора тут спокійно гуляли журналісти, сьогодні брама глухо зачинена. Хтось у дворі є, але говорити з журналістами намірів не мають. Слухайте, ну якщо ви нас вже чуєте, ну відчиніть, ми хочемо з вами поговорити. Ані наявність офіційних представників самооборони Майдану, ані журналістські посвідчення не вплинули на невідомих охоронців. Хвіртка залишилась зачиненою.
Думаю, что этот дом принадлежит народу, как и остальные все дома, которые построены за наши деньги народные, которые у нас украдены.
Під час підготовки цього сюжету до нас надійшло 17 повідомлень про захоплені і пограбовані невідомо ким будинки чиновників, бізнесменів та політиків. Невідомі вивозять документи з Мін'юсту, вдерлися навіть до Федерації футболу. Ситуація нагадує анархічні часи початку минулого століття. Ані міліція, ані загони самооборони не здатні контролювати в повному обсязі ситуацію, що склалася.
Ребята разоружили, взяли, разоружили ПСОшника и свалили.
Ну, забрали 6 рожков. С патронами, боевыми.
Да, и свалили.